А якби так трапилось, що б ти вибрав? Жити при колишній владі, але без війни, але з новою владою, з такою ситуацією в країні?
Мені задавали таке питання. Я би вибрав колишню владу без війни. Ситуація порівняно з Януковичем, як на мене, набагато гірша. Зараз мені прийшла повістка, і от я маю йти на війну. А з мене такий, з моїми всіма грижами і мінісками, з мене такий воїн відносний. Є люди, які краще знаються на воєнному ділі, ніж я. Я тут своє вже відвоював. І тут в якийсь момент відкриються двері, і тобі скаже дядя Вова: "Привіт, знаєш, здавайся".
Хотите жить – сдавайтесь в плен.
Ты в политику не хочешь?
Ніколи в житті.
Почему?
Почалися б розстріли масові. Я би, чесно кажучи, розстріляв всіх. От тих, хто командує тою країною впродовж 23 років. Я би хотів розстріляти всю Верховну Раду і повісити всіх президентів. Прекрасно розумію, що вся та піздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижджене.
Я хотела
Пішли ви, уроди. Проти системи йти тупо, тому що вона тебе схаває все одно, що мишка захоче зупинити каток, який пресує асфальт. Живемо в гімні, їмо гімно.